Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». Накінець-то ми дочекалися посилку з нашими саджанцями, і ось тут чоловік зібрався їхати за посилкою, і, звичайно ж, тут помічник з'явився на горизонті, вирішив прокататися <laughs> безкоштовно. Посилку ми отримали. Ну, це не реклама, тому можете не звертати увагу на поставщика. Ну, ось таким чином вона була в нас запакована. Купила я 6 кущів малини двох сортів, 3 кущі смородини, вони всі різних сортів, і один кущ троянди. Також там були і інші такі дрібні товари. Посилку замовляла давно, ще на початку вересня, і повинні були десь там на початку жовтня її прислати, але іще була там хурма, і оце чекали ту хурму. Я вже її окремо виділяла, мені її знову з'єднали. І оце так затримали цю посилку, і мені здається, що ці рослинки лежали десь на складі дуже довго запаковані. Це насіння різних там квіти, овочі, і ось таким чином упаковані саджанці малини, отак малинка, ой, вибачте, це смородинка. Смородина, часник. Смородина мені не дуже сподобалося те, що вона проросла, там брунічки вже повністю, ну, якби розпустилися. Я не знаю, що з неї буде, наскільки. Малинка ось така, вона не ремонтантна, звичайна малина. Брала два сорти, один отакий червоний, це троянда. Троянда, бачите, також поросла вже. Троянда англійська, ось така вона рожевенька. І малинка жовтенька. Щось мені захотілося жовтої малини, ну так, на екзотику потягнуло, <laughs> захотілося. Це іще два кущики. Тут в цій упаковці по два кущики червоної і смородина. Смородина різні сорти. Брала така, щоб вона була рання, середня і пізня. Ну, ось так десь. Ну і, звичайно, вона запліднюється сама, запилюється, вірніше. Можна один кущ садити, і він буде запилюватися, але коли вони будуть рости рядом декілька кущів, то ну, є така думка, що вони ростуть краще. Чесник, ось так він виглядає, голландський, і якось я запідозрила, що він не той, який я собі замовляла, і це я на нього там роздивляюсь, на цей часник. Але потім подивилася в інтернеті ще раз на фотографії, і якби він ну, відповідає тим фотографіям, які є в інтернеті. От називається він, що там, Масідор, Месідор.
Ну, багатенько його вийшло самих зубочків, не знаю, який він виросте, посажу завтра. Замочила його в Максимі і оставила, щоб він трішки підсох. Також купила такі полоски для того, щоб перевірити ґрунт. У мене є прибор той, що міряти, але щось він мені не дуже, якби я йому довіряю. Так, взяла воду, антихрущ, тому що хрущів у нас багато, трішки додала воду антихруща і замочу зараз всі свої саджанці саме, <clears throat> ну, в таку водичку з цим препаратом. Більше нічого не додавала, це не весна, весною можна було б там якийсь стимулятор росту. Зараз я вважаю, що немає такої потреби. І показую, ось почала розпаковувати. Бачите, видно, що вони перетримані, що ця смородина вже давно запакована, вона вже пустила такі біленькі, молоденькі корінці, тобто вона стоїть вже давно. І з другої сторони вона прям присухла так якось, ну, якось я хвилююся. Корінці непогані, кущики теж непогані, але я хвилююсь за те, що вона, може, вже переросла. Ну, наче в нас найближчим часом морози не передають, тому що якщо морози, то вона може просто померзнути. Надію, що вона все ж таки встигне прийнятися до морозів і якби нічого з нею до весни не буде. Зараз розпакую всі кущики, поставлю у водичку і залишу на декілька годин, ну, годин на 5-6. Це троянда, кущик троянди, і ось сюди я показую, що частина коренів була закрита торфом, а частина коренів була без торфа, просто в целофані замотана. То прийдеться його обрізати, <clears throat> тому що я думаю, що він просто пересох, той корінець, щоб він там не портився в землі. Ну, ось таким чином кущики замочені і чекають до кінця дня для того, щоб потім висаджувати буду тут біля забору малину, а смородину спереду дома буде висаджуватися. <clears throat> Ну і що ж, пройшло уже півдня, десь годин через 5-6 я посадила ось таким чином смородину. <clears throat> Вибачте, будь ласка. І смородинка, ну, непогані кущики, непогані корінці. Єдине, що мене оце тривожить, це те, що ці пагони вже розпустилися. Я не знаю. І на троянді, і тут, ну, на троянді якось Ну, оце так. Зараз покажу ще троянди. Трояндочку, де я посадила, це в мене ці кущики, які я літом садила, вони якби частина прийнялася, частина, два кущики тут пропало. Сюди посадила той, що я із живця вирощувала. В червні місяці я живець на своє день народження якби заготовила, і він прийнявся, і дивіться, гарненький кущик, уже він навіть квітку випускав, ну я її обірвала, тому що якби не час їй квітнути. І з цієї сторони також рядок малини. Малина садила в продовження цієї смородини для того, щоб на наступний рік покласти стрічку капельного поливу, і буду поливати цей рядочок саме з допомогою капельного поливу. Жара у нас дуже велика, і якби поливати зверху не дуже це гарно, результат не дуже гарний. Тому буду поливати саме через капельний полив. На оцій діляночці рядом з малиною буду садити часник, буду садити його вже завтра. І там мої кущики лохини. Всього вам доброго, до побачення!